Рейтинг топ три надійних вагів в бюджеті до шести тисяч доларів.
До шести?
Ну, я думаю, що це буде із ВАГа Шкода Фабія. Можна взяти, якщо знайти з рідним пробігом невеличким, е, Гольфа шість можна вицепити.
Гольф чотири – це просто мега надійна тачка, стара, але надійна і користується попитом. Шкода Octavia Tour, турка надійна, класна, комфортна і навіть актуальна, я вважаю. І ще Фабія. Шкода Фабія класна, актуальна, новенька, дешева.
Шкода один і шість M P I B S E. Volkswagen, там Golf якийсь там один і чотири, той що атмосферний, або теж один і шість. І, напевно, дизель один і дев'ять. Будь-який ВАГ на один і дев'ять дизель.
А что можно до шести? один и шесть M P I, э, м, только в чем его, в то ли в Шкоде, но она будет дороже стоить. Ну, дорестовая, да. На один и восемь, ну один и восемь он вакуумный. один и шесть M P I, самый нормальный мотор.
Е, Volkswagen Polo, е, Volkswagen Golf, Volkswagen Fabia.